Усім привіт! Мене звати Альона, я дуже рада бачити себе на сторінці на Ютубі. І сьогодні у нас з вами розпаковка. Да, я замовила собі нові книги, я замовила через сайт Megogo Books і вирішила поділитися з вами тим, чому саме я замовила ці книги та які ж книги загалом я замовила. Да, я замовила на сайті, як я і казала, Megogo Books. Мені дуже сподобалась доставка, вона була швидка. Да, я в середу, ніби здається, зробила замовлення, уже вчора мені його відправили, і сьогодні вранці вона вже прибула на відділення. Не тому тут я не можу не поставити лайк. Це вже другий раз, коли я замовляю на цьому сайті, і це не реклама, це просто моя особиста рекомендація, да, що мені подобається цей сайт, і я на ньому часто буду вже замовляти. Приїхала <laughs> мені посилка ось така. Подивіться, вона огромезна, ця коробка. Я почала думати, так я ж замовила всього 3 книги. Ну, типу, чого така огромна коробка? Я подумала, можливо, переплутали моє замовлення. Я досі не розумію, чесно кажучи, але ладно, я почувала себе такою діловою, знаєте, ніби я замовила цілу бібліотеку. Тому нормально, нормально. І що ж, да, які книги я замовила? Перша книга – це авторки Рут Веа «Одне за одним». До речі, це одна із єдиних книгарень, якщо це можна так назвати, да, Megogo Books, які мені присилають книги в обкладинці, в обгортці. Типу, чесно кажучи, до цього мені книгарні присилали просто без, ну, цієї обкладинки, обгортки книги. І я не знаю, як на це реагувати. Ну, це здається прикольним, да, це, тобто, не може якось зіпсувати книгу. Але з іншої сторони, я думаю про екологію, да, що наскільки це екологічно. Тому я не знаю. Можливо, ну, 50 на 50, але, напевно, виглядає прикольно, турботливо. Да, але, може, з іншої сторони, я б від цього відмовилась, насправді. Але, ладно, не я ж директор <laughs> Megogo Books, власниця, тому ладно. Це саме книга авторки Рут Веа «Одне за одним». Чесно кажучи, я не знаю цю авторку, я не знайома з її творчістю, тому вирішила замовити вперше її книгу, не прочитати. Дивіться, до речі, який тут прикольний зріз. Бачите? Він такий в стилі, ну, от тут, типу, ліс, тут гори, прикольно виглядає, мені подобається. Да, і вона така прям здоровенька, але тут я не думаю, що тут дуже багато сторінок. Да, але подивимось, як вони будуть виглядати, чи зручно буде її читати. Да, про що нам ця книга з вами розповідає? Ця книга розповідає нам про те, як колеги де застрягли в лісі посеред снігів та посеред гір, як це, гірському шале. Чесно кажучи, взагалі не розумію, що таке шале. Загуглю. Да.
Окей. Дещо тут питання стоїть, чи можна комусь з колег довіряти. Звучить інтригуюче. Да, тобто тут буде в них якби корпоратив, да, подалі від цивілізації, де всі колеги зібралися, де вони повинні були розважатися, да, відпочивати, але там хтось помирає, да, тобто там щось про смерть, і потім там ще навіть сходить лавина, да, і вони опиняються відрізані від світу. Тобто, да, вони події тут прям непередбачувані. Мені цікаво, <laughs> наскільки тут будуть непередбачені, тому що, не знаю, останнім часом мене саме детективи ніби такі не дуже зараз вау прям захоплюють, тому що, напевно, хоча я люблю детективи, напевно, тому що я вже їх перечитала невідомо скільки, мене просто їх уже знали би ви. Може, я колись і зроблю відео про свої детективи. Мені здається, це будуть всі книги, які мене ззаді на фоні знаходяться. Да. І тут навіть є отсилочка, да, до Washington Post, які говорять, що не тільки романи Рут Веа зухвало підморгують Агати Крісті. Я не знаю, це, походу, авторка і романи пише, але я <laughs> сподіваюся, що тут немає прям таких романів, тому що я хочу, щоб фокус був на детективі, на непередбачуваності. Але книга, да, бачите, дуже гарно оформлена. Не знаю, вона мені подобається, як оформлена, сама обкладинка мені подобається, зріз цей подобається, а тут, ну, не знаю. Мені здається, занадто багато оранжевого. Не знаю, видавництво у нас з вами PM books. Ось. Це була перша книга. Друга книга у нас з вами йде Тес Геррітсен, шоста частина, «Клуб Мефісто». Якщо ви знаєте, якщо ви знайомі з творчістю Тес Геррітсен, це у нас саме цикл, ой, в них ніби 13 частин, 13 частин цієї книги про детективку Джейн Ріццолі. Да, саме 13. Я прочитала 5. Це вже шоста. Поки мені подобається, поки я читаю. Я сподіваюся, я прочитаю всі 13, тому що, ну, цікаво, да, чим вона завершиться. Я не знаю, чи більше 13 взагалі є, да, в англомовному просторі, але перекладено зараз 13. Я сподіваюся, що 13 <laughs> буде фінальна, да, і ми все-таки дізнаємося кінцівку, як все-таки в неї все завершиться. Поки що тільки <laughs> шоста. Майже половина, знаєте. Ось, це саме клуб Мефісто нам з вами буде розповідати про <laughs> події, буде, до речі, під час Різдва, тобто актуальненько, знаєте ли. Да, тут, коротше, щось у неї там буде погано, у неї буде руйнуватися шлюб батьків, подруга і подруга зізнається в якихось своїх гріховних справах, в яких цікаво. Ну, да, і вона буде просто вести розслідування. Це, да, очередне розслідування про клуб Мефісто. Да, так назвемо тут обкладинка, така, звісно, секти.
Не знаю, але 18+. Тому діти, не читайте. Ось, але виглядає, де написано, що це бестселер. Узнаємо. Добре, деякі частини в неї є гарні, з тих, що я читала, а є якісь такі, ну, посередні. Мені не дуже сподобались, але я їх прочитала. Ну, тобто вони не прям жахливі, але й не такі вау, які я читала інші частини, да, циклу. Я не скажу, які саме частини, да, я вже й не пам'ятаю. І спойлерити причому не хочу. Видавництво у нас тут з вами КСД. Люблю КСД. Знаєте, мене дуже багато книг КСД, найбільше книг саме КСД, за їх обкладинку і за ті книги, які вони обирають. Взагалі, тут питань нема. І остання книга. Остання, яку я думала, купувати чи не купувати півроку. І я не шучу. Півроку. Тому що, ну, жанр цієї книги трошки не мій. Ну, я такий жанр не читала, але вирішила спробувати. Ось я і замовила. Це книга Іларіона Павлюка «Танець недоумка». Подивіться, яка вона здорова. Я не знаю, скільки це сторінок, мабуть, 600, може 700. Я вже не знаю з Павлюком, <laughs> скільки в нього сторінок. У мене є книги Павлюка. Я бачила «Цікавить пітьма». Це була найперша, яку я прочитала. Потім «Білий попіл». Потім я замовила книга Еміля. Ось навіть її видно, вона біла така. І останнє, це виходить з тих, яких я знаю, можливо, це реально останнє, <laughs> можливо, є якісь, які я не знаю, це «Танець недоумка». А чому я думала, да, замовляти її чи ні? Тому що, як я прочитала на сайті, це наукова така більше, ну, не наукова, фантастичний детектив, детектив, фантастика, не знаю, як правильно, але жанр фантастика, він трішки не мій. Ну, я його й не пробувала читати, тому я вважаю, що не мій. А не читала я, бо мені анотації до книг не подобались. Тут у нас, з того, що я пам'ятаю, з анотації, до речі, я не читаю анотації до книг, ладно, читаю до деяких. А да, про якісь як пригоди, та, якісь пригоди в часі, ну, коротше, щось типу того, ну, фантастика, я ж кажу. Тому це було трошки не моє. Але я вирішила. Я вирішила, що пора себе спробувати в цьому. Якщо я вже купила книгу Еміля, та, тобто я купила швидше новинку Іларіона Павлюка, чим книгу, яка давно вже в нього, то <laughs> я зрозуміла, що пора. Але в мене так зараз багато книг, в яких дуже багато сторінок. Я не знаю, скільки в цій книги сторінок. Ну, типу, про що ми говоримо, знаєте? Де, наприклад, Тес Геррітсен, да? Вона така манюня <laughs> в порівнянні з Павлюком. Але дуже гарна обкладинка. Я вам кажу, я ще думала в травні її купити. В книгарні була, я думала її купити, але я передумала. Але ось недавно я така: пора, пора, пора. Ось, тому я і придбала. У мене зараз останнім часом дуже багато таких прям книг об'ємних. Ось ця «Танець недоумка», книга Еміля. Ось я зараз читаю «Сутінки», вона теж така об'ємна, тут 500 сторінок. Ну, я щось таке розігнала, знаєте. Ось тому Я сподіваюся, в Рут Веа, оцей один за одним про ці гори, там не буде стільки книг, тому що стільки сторінок, тому що я чокну. Ось, але подивимось. Обов'язково про ці книги я зроблю відео, коли їх прочитаю. Це питання часу. Я не знаю, коли їх прочитаю. Я не знаю, чи я до Нового року їх прочитаю, чи залишу вже на наступний Новий рік. Не Новий рік, на наступний рік. Подивимося. Мені би сутінки дочитати, да? Бо вже якби <laughs> третя частина. Я не буду вам розказувати свої враження зараз від сутінок, це частина для наступного відео. Ой, того що, ну, самі розумієте, Едвард, <laughs> Джейкоб, Белла, драма, у нас все по новій. Мені здається, не буде, ну, ні одної фільму, ні одної книги там немає в них, ну, просто постійно драма. <laughs> Немає спокійного життя. Тому в цій частині також, естественно, драма. Тому обов'язково буде відео про сутінки, ну, тому що це сутінки, вибачте. Це класика-класика. Ось, тому, да, буде відео, чекайте. Ну, не прям наступне відео саме буде про сутінки, але воно буде, дайте дочитати, да? Ось, і обов'язково про ці книги також буде, тому що, да, я хочу поділитися своїм враженням від Рут Веа, да, поділитися враженням все ж таки, бо це моє перше з нею знайомство. Ну і від танця недоумка, тому що я все ж таки чекала, да, її довго і думала, купляти чи ні. У мене є на неї певні ставки, певні очікування, що вона мені сподобається. Бо мені сподобалась і «Білий попіл», і я бачу, вас цікавить «Пітьма». Тому в мене ставки на цю книгу тепер. Чи сподобається вона мені чи ні. І на танці Еміля. Але <laughs> я навіть не знаю, що мені першим читати з цих двох книг, тому що танці Еміля 800 чи 700 сторінок. В цій, напевно, менше. Тому, можливо, я почну з неї, де не буду зразу йти на хардкор. Ось, тому подивимось, да? Але обов'язково чекайте відео. І обов'язково підписуйтесь на мою сторіночку, да, там десь і буде підписатися. Підписуйтесь. А де ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, да, можливо, ви вже читали якісь з цих книг і можете поділитися своїми враженнями, але без спойлерів, да, просто скажіть, як норм, не норм, <laughs> да, і можете, да, просто сказати, як вам чи ні, я це теж візьму до уваги, да, бо мені цікаво, я прислухаюсь до думки людей з приводу книг, ну, така я <laughs> цікава. Да, тому всім дякую за перегляд, да, бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, я не знаю, коли ви дивитесь це відео, та всім bye! <laughs> Це буде моє тепер це фірмове, як це називається? Прощання. Bye!